Вітаю! Коли ми чуємо абревіатуру ОКР, що спадає на думку? Зазвичай це хтось, хто надто любить чистоту, правда ж? Але насправді обсесивно-компульсивний розлад – це щось набагато, набагато складніше. І сьогодні ми спробуємо зазирнути у цю пастку нав'язливих думок і зрозуміти, що ж там відбувається насправді. Ось що ми сьогодні розберемо. Почнемо з визначення ОКР, потім почуємо дві дуже особисті історії Марії та Андрія, далі зануримось у критерії діагностики та науку, що за цим стоїть. Ну і, звісно, наприкінці поговоримо про найважливіше – як із цим станом можна впоратися. Отже, що ж таке ОКР? Давайте вийдемо за межі стереотипів. Бо, повірте, це набагато більше, ніж просто бажання, щоб усе було ідеально чистим. Спробуйте уявити, у вашій голові з'являється думка, від якої просто неможливо відчепитися. Це як тривожна сирена, що лунає безупинно, і ви не можете знайти кнопку, щоб її вимкнути. От саме це відчуття, воно і є серцем ОКР. Це не звичайне хвилювання, ні. Це постійний гул у голові, який змушує щось робити, навіть коли частина свідомості кричить. Це ж абсурд. І ось ми підійшли до ключової динаміки цього розладу. Дивіться, є два головні компоненти. Перший – це обсесії, тобто ті самі нав'язливі думки, що викликають просто нестерпну тривогу. А другий – це компульсії, це певні дії, ритуали, які людина робить, щоб, хоч якось цю тривогу приглушити. І ось тут починається замкнене коло. Що більше ритуалів, то сильнішими стають думки. Це пастка. Гаразд, теорія – це одне. А як це виглядає в реальному житті? Давайте познайомимось з двома людьми – Марією та Андрієм. Їхні історії покажуть нам, наскільки різними можуть бути обличчя цього розладу. Це Марія, їй 20, вона студентка, і її життя перетворилося на боротьбу зі страхом, страхом мікробів. Тільки вслухайтеся в її слова. Постійний страх перед мікробами. Я витрачаю години на миття рук і дезінфікацію всього, до чого торкаюся. Години, щодня. Давайте розкладемо це на полички. Обсесія – це постійні виснажливі думки про мікроби. Компульсія – миття рук понад 50 разів на день. 50! І найгірше – це наслідки. Вона просто не може ходити на пари в університет, не може зустрітися з друзями. Це не просто дивна звичка, це повна соціальна ізоляція. А ось інша історія. Це Андрій. Йому 38, він фотограф. І його ОКР виглядає зовсім інакше. Тут не страх забруднення, а Нескінченний виснажливий пошук ідеалу. У Андрія обсесія – це думка «моя робота ніколи не буде достатньо хорошою». Компульсія – це нескінченне, просто нескінченне редагування фотографій. І ось тут є дуже важливий момент, який фахівці називають інсайт. Андрій чудово розуміє, що його дії, вони надмірні. Він це знає, але зупинитися не може. Це як дивитися на себе збоку і бути безсильним щось змінити. Добре, ці дві історії дають нам відчути, як це жити з ОКР. Але ж де та межа, коли звичайна тривога чи перфекціонізм перетворюється на клінічний діагноз? Як фахівці визначають, що це саме він? Давайте розбиратись. Існують, по суті, два головних довідники для діагностики. Американський, який називається DSM-5, має дуже конкретне правило – обсесії та компульсії мають займати щонайменше годину на день. А от міжнародна класифікація хвороб МКХ-11 підходить до цього трохи інакше. Вона не ставить жорстких часових рамок, а більше дивиться на те, наскільки сильно все це заважає людині жити, працювати, спілкуватися, просто функціонувати. Пам'ятаєте, ми згадували про інсайт Андрія? Так от, це насправді ключова частина діагнозу. Є три рівні. Перший – добрий інсайт. Це як у Андрія. Людина розуміє, що її страхи, скоріш за все, неправдиві. Другий рівень – поганий інсайт. Тут людина вже починає думати, а раптом це правда. І третій, найважчий – відсутній інсайт. У цьому стані людина на 100% переконана, що її обсесії – це реальність. Це вже дуже серйозно. Але чому? Чому мозок так поводиться? Тут важливо зрозуміти одну річ. ОКР – це не про слабкий характер чи брак волі. Зовсім ні. Це розлад, який має цілком реальні біологічні причини. Давайте зазирнемо під капот і подивимось, що там відбувається. Вчені виділяють три головні моменти. Перший – це проблема зі зв'язком у мозку. Уявіть, що між центром прийняття рішень і відділом звичок поганий сигнал. Через це мозок ніби зациклюється, застрягає на одній думці. Другий момент – це наш внутрішній детектор небезпеки – орбітофронтальна кора. При ОКР він працює на повну котушку, кричить про загрозу навіть тоді, коли її немає. І третє – це серотонін. Коли цього важливого нейромедіатора, що відповідає за настрій, не вистачає, це теж сильно пов'язують з ОКР. Добре, з механізмами розібралися. А тепер давайте подивимось на це з висоти пташиного польоту. Наскільки поширений цей розлад і які ще бувають його форми?
Хоча проявів може бути безліч, більшість нав'язливих думок, тобто обсесій, крутяться навколо кількох основних тем. Це, звісно, страх забруднення, як у Марії. Це вічні сумніви. А чи замкнув я двері, а чи вимкнув праску? Це страшні думки про те, що можна завдати комусь шкоди. І, звичайно, потреба в ідеальній симетрії та порядку. І, звісно, на кожну таку думку мозок вигадує протидію, компульсію, ритуал. Якщо є страх мікробів, буде надмірне миття. Якщо сумніви, будуть постійні перевірки. Але що цікаво, компульсії не завжди помітні оточенню. Це можуть бути і цілком внутрішні, ментальні ритуали. Людина може мовчки рахувати, повторювати якісь слова, щоб скасувати погану думку. А тепер цифри, і вони вражають. Протягом життя ОКР торкнеться від 2 до 3% людей. Здається, небагато? А тепер уявіть, це приблизно одна людина на 40-50 знайомих. Це мільйони, мільйони людей у всьому світі. Тобто це зовсім не якийсь рідкісний екзотичний розлад. І кому він загрожує? Ну, тут гендерної рівності дотримано. Розлад вражає чоловіків і жінок приблизно однаково. Зазвичай усе починається в досить молодому віці, десь у 19-20 років. І ще один важливий факт – генетика. Якщо в родині хтось має ОКР, ризик для інших членів сім'ї зростає в 4-5 разів. І ще одна річ, про яку треба говорити. ОКР рідко приходить сам. Дуже часто його супроводжує інший розлад. І найчастіше його супутник – це депресія. Тільки подивіться, до 60% людей з ОКР страждають і від депресії. І це, знаєте, логічно. Коли кожен день – це боротьба з тривогою і ритуалами, це неймовірно виснажує і може легко призвести до депресивного стану. Але після всієї цієї складної інформації є дуже хороша новина. Попри все, ОКР – це стан, який піддається лікуванню. Є надія. Давайте повернемося до Марії та Андрія і подивимось, як склалася їхня історія. І ось їхні результати. Марія пройшла терапію, яка вважається золотим стандартом для ОКР. Її суть – поступово зустрічатися зі своїми страхами, але не виконувати ритуал. Це дуже важко. Але з часом мозок вчиться, що нічого страшного не відбувається, і тривога спадає. Андрій же вчився приймати недосконалість. І подивіться, обоє змогли повернути собі контроль над життям. Марія повернулася до університету, а Андрій почав вчасно здавати роботу. Отже, який головний висновок з усього цього? ОКР – це не вирок, це не слабкість, це складний, так, нейробіологічний стан. Але з ним можна впоратись. Існують ефективні методи лікування, зокрема когнітивно-поведінкова терапія та, за потреби, медикаменти. Найголовніше – це звернутися по допомогу. Це перший і найважливіший крок.
І наостанок хочу залишити одне питання для роздумів. Якщо сигналізація в нашому мозку може просто зависнути, то де ж та тонка, ледь помітна межа між корисним інстинктом, який змушує нас перевірити, чи замкнені двері, і шкідливою руйнівною одержимістю, що перетворює життя на в'язницю? Подумайте про це. Дякую за увагу.